300 тисяч рил, щоб спробувати оточити Харків. На такі цитати від джерел із російського генштабу посилаються російські пропагандисти. Масований призов до лав загарбників буцімто може розпочатися вже наступного тижня. Щоб зібрати необхідну кількість гарматного м'яса, Москва хоче підняти резервістів, примусово влаштувати на контракт строковиків і відшукати тих військових, які досі перебувають в запасі. В сухопутних військах ЗСУ водночас кажуть, що росіяни справді хочуть більшої мобілізації, але план дій загарбників досі не визначений.
Вони створюють угрупування більше 100 тисяч. Не обов'язково це буде наступ, можливо, вони будуть їм поповнювати свої підрозділи, які втрачають боєздатність, але така вірогідність є, що на початок літа можуть мати певні сили для проведення відповідних наступальних операцій на одному з напрямків. Це поки що такі максимально тяжкі прогнози, що такий наступ буде. Я думаю, ми все зробимо для того, щоб максимально нанести втрати противнику такі, що ми зараз робимо, щоб всі їхні ресурси, які вони формують, були залучені до цього часу в бій. Але ми готуємося до можливого різного розвитку ситуації.
А Москва вже шукає собі відхідні шляхи виправдання, чому їх запланований 2 роки тому бліцкриг перетворився на тривалу та виснажливу м'ясорубку. Так званий представник в ООН Нєбєнзя міркує, якщо Україна спирається не лише на власний військовий ресурс, а отримує дедалі більше західної зброї, то умова примарної демілітаризації вже виконана. Кремлівська логіка бездоганна, така ж, як і у путінських вуст Пєскова. Попри реальні для росіян тюремні строки за обговорення неоголошеної Москвою війни, він втомлено і чи не вперше визнає те, що планувалося як фейкова спецоперація, перетворилося на справжню війну.
Это превратилось в войну для нас. Это специальная военная операция де юре, но де-факто, фактически, для нас это превратилось в войну.
Звісно, у логіці Москви винні винятково країни Заходу, адже програвати уявному колективному НАТО куди простіше, ніж визнавати вмотивованість Збройних сил України. І говорити та думати про війну росіянам доведеться ще більше. На прикладі тієї самої Білгородщини, яка відчуває відлуння власної агресії щодня. В Білгороді знову прильоти. Від тамтешньої влади знову мляві заклики про евакуацію.
Нам надо город держать и ни в коем случае не бросать. Они что, думают, что мы все развернемся и уедем отсюда? Нет.
Посполиті московити досі не розуміють, навіщо рятуватися і від чого, але доведеться. Путін говорив про санітарну зону, варто почати робити її саме тут, на російській території.
Олексій Пасак, 5 канал.
Не тільки довше, але й більше буде допомоги від ЄС. Президент Франції зробив чергову резонансну заяву. Він зазначив, що союзники будуть надавати допомогу Україні настільки інтенсивно, наскільки це буде потрібно, а не лише так довго, скільки це буде потрібно. Це цитата з виступу Еммануеля Макрона. Заява прозвучала на полях саміту Євроради в Брюсселі. Раніше президент Франції оголосив, що не виключає ймовірності відправки в Україну західних військ. Також Макрон прокоментував зміну риторики Росії, яка вперше назвала війну війною замість терміна «спеціальна військова операція». Озвучив це рот Кремля Пєсков, сказав, що СВО стало війною, коли на бік України став колективний Захід.
Ми всі повинні усвідомлювати, і це саме те, що стало тривожним сигналом, на який я сподіваюся, а також реакції на вибір, який ми робимо. Будь-хто, хто думає, що Росія зупиниться на Донбасі і в Криму, помиляється. Використання цього терміну дає невизначеність щодо військових цілей Росії.
Вони блондинки зливаються з натовпом, тому ви не помічаєте їхньої присутності, крім як у борделях. У Швеції учасниця телешоу невдало пожартувала про українських біженок. Образливе висловлювання пролунало під час трансляції гумористичної програми «Іммігранти для шведів». На запитання ведучого, яка група іммігрантів дістала найбільше дозволів на проживання у Швеції у 2022 році, учасниця відповіла – це українки, і назвала їх повіями. На скандал відреагувало посольство України у Швеції, а один із шведських волонтерів, який допомагає ЗСУ, навіть подав скаргу до спеціальної служби на канал, на якому вийшло скандальне телешоу. Ганна Рибалка продовжить.
Це Елаф Алі, 37-річна шведська журналістка. В мережі досі невідому широкому загалу медійницю державного каналу SVT вже охрестили другою Маргаритою Симоньян. Все через ось це шоу. В етері саркастичної програми «Іммігранти для шведів» на запитання ведучого, хто дістав найбільше дозволів на проживання у Швеції, відповіла так.
Це українки. Вони блондинки і блакитноокі, зливаються з натовпом, тому ви не помічаєте їхньої присутності, окрім як у борделях.
Ця фраза викликала смішок у залі та серед учасників. Один із них навіть потис Елаф Алі руку. А от українських переселенок, які виїхали до Швеції, тікаючи від війни, так зване шоу ошелешило.
Ці слова <laughs> зразу викликали в мене куча, куча емоцій, які я вирішила написати в цей пост.
Христина Гевчук написала слова Елаф – це дискримінація і расизм. Нагадала, мільйони українок змушені були полишити свої будинки не у пошуках легкої роботи, а рятуючи своє життя та життя своїх дітей, рідних. А чоловіки багатьох українських біженок залишаються в Україні і воюють за неї.
Зазначаючи в жарті, що українські жінки з блакитними очима і біловолосі, це вже є якимось типом расизму, я вважаю. Стереотипи ці були і до війни. Вважалося, що ось якщо жінка, дівчина з Східної Європи, то вона може працювати додатково, за гроші спати і так далі. А коли ж після початку війни приїхало багато українських жінок, це приїхало більшість таких жінок без чоловіків, з маленькими дітьми, які не знають ні мови, ні суспільства, які потребують допомоги, і багато, на жаль, багато жителів Швеції цим скористувалося, і потім багато жінок стикнулися з такими неприємними пропозиціями, як «О, я тобі дав житло і їжу, тепер ти мені розплачуєш за це».
Допис Христини підтримали багато українців та шведів, які засудили слова учасниці шоу. Після розголосу в мережі відреагувало й посольство України в Швеції.
Вважаємо такі висловлювання глибоко образливими та абсолютно неприйнятними, враховуючи обставини повномасштабної російської військової агресії проти України, яка змусила українських жінок рятувати своє життя та життя своїх дітей за кордоном. Закликаємо журналістку Елаф Алі до публічного вибачення, а керівництво каналу СВТ вжити необхідних заходів для унеможливлення подібних ситуацій у майбутньому.
Однак на каналі заявили, вибачатися не збираються. Це гумористичне шоу і йдеться про свободу слова. Сама учасниця шоу теж своєї вини не вбачає. Натомість у соцмережах підкинула хмизу багаття.
Ви сердитеся на опис реальності в комедійному шоу, а не на те, що це відбувається, чи на чоловіків, які купують секс. Сподіваюсь, ви почуваєтеся краще після того, як вилили свій огидний расизм.
Але обурювалися не лише в мережі. Українці, які живуть у Швеції, вийшли на протест до будівлі каналу в місті Мальме. Акція триває вже кілька днів. До протесту приєдналися шведи, які підтримують Україну у боротьбі проти російської агресії. Ольга Криштапович, яка з колегою пікетує будівлю шведського мовника у місті Мальме, вважає, висловлювання, озвучені під час шоу, захищає місцевий закон про свободу слова. Натомість канал, на думку Ольги, не гребує пропускати подібні тези про українок і у свої новини. Наприкінці грудня торік на сайті мовника з'явилося кілька сумнівних публікацій. У них із посиланням на поліцію стверджувалося, нібито зросла кількість українок, які надають сексуальні послуги на ескорт-сайтах. Такі тенденції у публікації пов'язали напряму з війною в Україні.
26 грудня шведське телебачення, канал СВТ, опублікували в офіційних новинах подібні заяви. Вони опублікували новини в дуже некоректному форматі, без фактчекінгу.
Ольга, яка переїхала до Швеції у березні 2022-го, вважає, російська пропаганда поширює стереотипи про українок через суспільного мовника.
Як працює російська пропаганда фактично на розкол суспільства. В даному випадку це виглядає як конфлікт між українцями і каналом СВТ. На даний момент подана скарга на канал з приводу офіційних новин.
The soldiers fighting for Ukraine and freedom, and the wives and the children are in the wrong way claim that all of them working on bordels and are blonde, so you don't see them in Sweden, like you people from the Middle East.
Я думаю про військових, які воюють за свободу України, про їхніх дружин і дітей. І це неправильно казати, що всі вони працюють в борделях, що вони блондинки і їх можна не помітити у Швеції, на відміну від людей із Близького Сходу. І що важливо, жінка, яка сказала це на телебаченні, вона з Іраку, з Близького Сходу.
And what I think is also important that the girl who said that in this television program, she said that she is from Iraq and the Middle East, and she made very hard about people, and people don't like when you inform the Swedish people here, right.
І вже робила чимало неприємних жартів. Людям це не сподобалося. Якщо ти інформуєш людей тут, у Швеції, як ти можеш таке казати? В нас є свобода висловлювань у подібних програмах. Це гумор і сатира, і це одні правила. Але в новинах правила зовсім інші. Ти маєш перевіряти інформацію.
Міжнародна інформаційна розвідувальна спільнота «Інформнапалм» також відреагувала на дискримінаційні висловлювання і назвала це расизмом з російським душком.
Сучасний расизм – це коли ти Елаф Алі зі Швеції і тебе дратують блакитноокі українки, бо їх не відрізнити від шведок. Так, тепер расизм – це коли в ток-шоу хтось на зразок Елаф Алі може називати дівчат повіями за те, що у них блакитні очі. До речі, Елаф дуже нагадує Маргариту Симоньян, оскільки оперує тими ж наративами, що й російський пропагандист.
Організації, які підтримують українських біженців у Швеції, не збираються спускати скандал на гальмах. Написали заяву до поліції і на мовника, і на журналістку. А ще вимагають вибачитись і визнати помилку. Христина Гевчук каже, мовник потурає таким висловлюванням, адже шоу транслювали у запису, і воно було змонтоване. А отже, дискримінаційні висловлювання могли б вирізати. Поведінка журналістки Елаф Алі здивувала ще й тому, що сама вона біженка з Іраку. У 4-річному віці з родиною переїхала до Швеції, бо тікала від війни. Ганна Рибалка, 5 канал.